Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про політику. У мене в гостях Анатолій Якименко. Привіт, Толя.
Привіт.
Анатолій, я хотів таку тему підняти. Ми, ми часто спілкуємося з Петром Кульпою, і він каже, що основна проблема України – це те, що виконавча влада не працює. А виконавча влада не працює тому, що так змінили Конституцію в дев'яносто шостому році, що у прем'єр-міністра немає повноважень. Він не може змінювати міністрів, не може, не може їм там щось вказувати. Ну, ну, тобто виконавча влада недієспособна, недієздатна.
Недієздатна.
Недієздатна. І тому ну, в цьому і проблема, що в Україні нічого не відбувається, що прем'єр-міністр недієздатний. І я так дивлюсь, і ну, в мене одне питання виникає. Якщо пан Шмигаль щось хотів зробити, і от щось робить, робить, а в нього не виходить, тоді б я, ну, міг повірити, що вона недієздатна, щось там йому заважає. Але він нічого не хоче <laughs> робити, я не знаю, до чого тут система.
Ні, тут дивися, в чому питання.
Да, в чому?
Що, в принципі, Денис Шмигаль, він якби спеціально підібрана така людина, яка нічого не може робити і не хоче робити, і очікувати від нього якусь ініціативу марно.
Угу.
Це навмисне, навмисне підібрана туди людина така, яка ніколи не матиме бажання щось робити.
Ну, тобто, яка б, яка б... Так така ж, така ж сама і на посаді міністра економіки, і міністра фінансів. Ніхто з них жодної ініціативи не проявляє. Їм не потрібні рычаги, інструменти.
Ми просто повинні задати запитання, чому туди підібрали таку людину.
Угу.
Чому? Чому? От чому постійно? Чому? Чому? Поки ми не впремося в витоки. І тільки так ми зможемо знайти відповідь. Петро Кульпа, очевидно, він ну, задавав це запитання і швидко знайшов на нього відповідь і сказав, що треба просто повернутися до Конституції дев'яносто шостого року. У нас тільки так часто мінялася Конституція, що ми стрибали там з президентсько-парламентської до парламентсько-президентської, і ми вже зараз не можемо зрозуміти, хто ми, де ми, на якому етапі. Я наскільки пам'ятаю, що Ющенка примусили дві тисячі четвертого року прийняти зміни в Конституцію, щоб зробити з неї з президентсько-парламентської на парламентсько-президентську, для того, щоб біло-блакитні регіонали себе убезпечили від тиску президентської вертикалі. І трошки, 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 да, трошки забрати у Ющенка, у президента країни повноважень.
Ну, да, щоб Януковича прем'єром зробити. Ну, тобто завжди була якась конкуренція між президентом і прем'єр-міністром.
Да, тобто можна передбачити, що в дев'яносто шостому році, дев'яносто шостому році, ну, головні повноваження були у президента країни.
Ну, президента.
У президента країни.
Або у прем'єр-міністра були повноваження. І у нас стає питання, от якщо б, наприклад, наприклад, в нас з тобою були всі важелі впливу, яку архітектуру влади потрібно зробити? От на твій погляд.
Дивись, я пропоную тоді підійти до головного запитання, яке у нас всі обговорюється, чи потрібен в Україні президент. Це базове, ну, глобальне, ключове запитання, яке всі ставлять, і від цього все відштовхується.
Угу.
Тому що, в принципі, якщо говорити про парламентську, там, президентську модель, це більше говориться про те, що президент виконує якісь там декоративні функції, умовно кажучи.
Угу.
Тобто, якщо ми, ну, ну смішно взагалі говорити, я пам'ятаю дві тисячі вісімнадцятий — дев'ятнадцятий рік, коли один із кандидатів на посаду президента, звати його Анатолій Степанович Гриценко, сказав, що президент України, тільки, у нього тільки дві функції. Це зовнішня функція, Міністерство да, зовнішніх справ, ем зе ес, і Міністерство оборони.
Зовнішніх справ?
Більше він ні за що не відповідає. Це можна було б ще якось так сказати, якби ми були насправді суб'єктами світової політики і насправді мали, е, нас не розривало зсередині внутрішні протиріччя, куди ми йдемо, за яким вектором, взагалі, хто для нас Росія, хто для нас там Сполучені Штати Америки, то можна б ще б якось так було сказати, що можна розділити повно...
Угу.
функціонал, поділити на дві частини. Внутрішній функціонал і зовнішній функціонал. Президент, він відповідає за зовнішній функціонал. Але якщо країну зсередини розриває взагалі невизначеність стратегічна, ми з Росією, там, з Туреччиною чи Сполученими Штатами Америки, ось, і ми не суб'єктні, плюс до того всього, що ми не суб'єктні самі по собі, тому що у нас немає ніякого стрижня, ніякої ідеї, з чим там виходити на зовнішні якісь там.
Угу. Ну, тобто це було б дуже дивно, якщо б президент на виборах вийшов і сказав, ви знаєте, економіка, це мені не цікаво, освіта не цікава, да.
Так, було б, так, і це, в принципі, один, одна з причин взагалі програшу Гриценка на виборах, тому що він повністю самоусунувся від внутрішнього порядку денного.
Угу.
У нього не було <coughs> відповіді, навіть простих відповідей, більше того, він це якось демонстративно говорив. Тобто ми повинні розуміти, що, ну, таке неможливо. Президент повинен бути компетентним передусім для розв'язання внутрішніх проблем.
Ну, добре, Толі, тоді, тоді конкретне питання.
Це, це важлива річ.
Хто визначає стратегію розвитку країни? Тобто, з одного боку, у нас є президент, який йде на вибори, з іншого боку, є політичні партії, спектр політичних партій, які кожна обіцяє щось своє. Хто говорить народу, що ми, ми така стратегія розвитку?
В нашій ситуації говорять всі суб'єкти політичного процесу, але ніхто не може добитися того, щоб реалізувалася його стратегія як безальтернативна.
Навіть якщо президент перемагає на виборах зі своєю стратегією, він все одно змушений вносити корективи і рахуватися з іншими стратегіями. Оце ключовий момент.
Ну, тобто, те, що є якась конкуренція президенту, це норма. Тобто,
В нашій ситуації, дивись, ми ж постійно, ми постійно уникаємо якби складної розмови і намагаємося замість того, щоб розібратися в собі і з себе вивести якусь там формулу організації державної влади, ми намагаємося зробити кальку з чогось.
було б погано, якщо б вся виконавча влада була його.
І у нас намагається, у нас береться дві крайніх позиції: Сполучені Штати Америки і, по-моєму, Австрія.
Угу.
В Австрії там щось якась парламентська модель, і, ну, ну, Німеччина щось теж, де ми про президента знаємо дуже мало.
Угу. Да, парламент, канцлер і так далі.
Да, десь там вспливає періодично президент Німеччини, але фактично це як весільний, як весільний генерал.
До війни ми не знали про
Моя точка зору, що в нашій такій от моделі ми не можемо, почнемо з Сполучених Штатів Америки, ми не можемо взяти з США і скалькувати все, тому що е, там двохпартійна, дві партії всього.
нього. Угу.
І там, коли дві партії в такій моделі, тоді насправді можна президентові призначати уряд. І він одночасно є представником уряду. Якщо у нас приймають участь в політичному процесі там десять партій, в парламент заходить п'ять партій чи шість партій, то тоді ми зразу зіштовхуємося з проблемою участі в політичному процесі парламентських партій. Ми не можемо їх позбавити, зробити з них статистів.
Угу.
Вони просто зайшли в парламент і більше не виконують ніякої жодної функції. Тому що якщо віддати президенту формувати уряд, прем'єр-міністра призначати і призначати уряд, і він буде гомогенний, і там будуть всі однодумці, то тоді виникає питання, а не президентські партії, які прийшли в парламент, причому часто вони навіть одна з них точно набирає більше голосів, ніж президентська. От візьмемо цей...
Порошенко і Яценюка, чи ні?
Ні-ні-ні, у, у цього, у Ющенка, я вже забувся там оці всі партії.
Наша Україна.
Е, Наша Україна, щось типу нашої України, вони потім її там самооборона, там, вони перейменували.
Угу.
Вони взяли чотирнадцять відсотків. Вони програли одразу і Тимошенко, і програли регіоналам.
Угу.
І вони, по-моєму, третє місце взяли, так? І от можна, от як це собі уявити, що Ющенко формує уряд, призначає прем'єр-міністра, і на це всі спокійно дивляться. Чим займаються взагалі всі інші, і як залучити в політичний процес інші політичні структури, тим більше, якщо вони виграли вибори, факти, формально навіть регіонали тоді набрали там тридцять п'ять чи скільки відсотків, ось Тимошенко тридцять чи тридцять два відсотки, і Ющенко там чотирнадцять відсотків.
Угу.
І Відповідь на це питання мусить бути, інакше суспільство розірве. І тому ми змушені, значить, з одного боку у нас є президент, з іншого боку коаліційний уряд, коаліція створюється з переможців, там, хто як уже там собі домовляється.
Угу.
І навіть опозиція, яка, ну, в такий спосіб утворюється, їй роздаються постійно діючі оці профільні парламентські комітети, свободи слова, там якісь фінансовий, там, чи ще ж якісь рахункова палата від контролюючі органи і так далі.
Рахункова палата, ну, контролюючий орган.
Мають всі бути залучені до політичного процесу. Так, і це нормально, такого, такого, такого якби не може бути.
І це нормально. Да, звичайно, я погоджуюсь.
Тому от американська модель, ну це зовсім нам не підходить, тому що і у нас ніколи не буде двохпартійної системи.
Да, і чому для нас небезпечна американська модель? Тому що в нас такий досвід історичний, що у нас кожний президент, це, ну, яким словом назвати, не знаю. Тобто людина, яка не хоче нічого хорошого для країни зробити. Ну, це мінімум, скажімо так.
Ні, вона якось, ти знаєш, вона якось дуже по-своєму розуміє це добре, але потім з'ясовується, що це у нас оцей перелік безславних цих покидьків, ну, фактично формується.
Да.
І ключова проблема, ми, ми з тобою перед цим говорили, що насправді конфлікт, постійний конфлікт між президентом і прем'єр-міністром там, чи парламентом, він пов'язаний з тим, що всі вони переслідують кримінальні цілі.
Не публічні.
Не публічні, приховані, таємні, імпліцитні, їх можна по-різному називати.
Причому завжди пам'ятаю, коли там Порошенко з Яценюком, всі казали, такий конфлікт між президентом і Яценюком. А в чому конфлікт? Всі питають, а в чому? Ну, в чому там конфлікт? І ніхто не говорить.
Хто буде красти? Хто, хто буде красти?
Да, да. Який конфлікт?
Вот.
Всі, всі знають, що мова йде там про Нафтогаз, про якісь там феросплавні заводи.
Да, так. Там ж не в ідеях, не в тому, що ми зайшли в тупик, не в тому, що у нас не можуть побудувати патронний завод, не в тому, що до нас прийшли, там, я пам'ятаю, італійці Гройсману пропонували побудувати завод з виробництва снайперських гвинтівок, які там б'ють на дві тисячі метрів.
<laughs> Да, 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 да. Да.
І їм сказали, що потрібно для цього щось там комусь дати. І так далі. Та, ну, тож цей перелік можна продовжити.
Ну, тобто, проблеми виникають тоді, коли є непублічна мета. Тобто, да, да, кримінальна мета.
Не, не публічна, вона завжди кримінальна мета.
Тобто, якщо президент хоче зробити щось добре для країни, і прем'єр хоче зробити щось добре, і в парламенті прийшли люди, які, ну, просто хочуть щось зробити, вони завжди домовляться.
Хочеш щось добре? Домовляться. Наприклад, вони скажуть, що дивіться, а президент хоче йти цим шляхом, у нього більшість, ми з цим не погоджуємося, хай роблять, що хочуть, от хочуть, що хочуть.
Домовляться, да.
Е, ми даємо їм рік, імунітет на діяльність їхнього уряду.
Угу.
Ось є критичні точки, якщо вони праві, ми побачимо, ну все, ну так от. Ні, вони, ми їм даємо повноваження на рік, нічого не виходить, тоді у нас інший шлях і так далі.
Да, у нас інший шлях, да, да, є інша пропозиція.
Або якщо насправді вони, в принципі, там не суттєві розбіжності, вони з собою об'єднуються, створюють там спільний уряд, і все нормально.
Да, причому приходять до, до влади з обіцянками там судова реформа, податкова реформа, будь-які реформи, але потім ніхто реформи не робить і не можуть пояснити чому. Тому що там є якісь непублічні цілі, які вони переслідують. І ми не знаємо, от чому не робиться податкова реформа. Ну якщо там вимивається сто мільярдів ен де есу кожного року, ну яка там реформа?
Да. Так от, дивися, висновок який?
Там не буде жодної реформи.
Не можна приховані непублічні кримінальні цілі врегулювати, відрегулювати змінами в Конституції, поверненням до Конституції.
Да.
Немає різниці, чи це буде президентська, президентсько-парламентська, парламентсько-президентська, взагалі просто там парламентська, будь-яка там і так далі.
Ну, да.
Нічого це не вирішить, тому що головна мета істеблішменту політичного – це,
Збагачення
ну ні, так це ж не просто, це протизаконне, це кримінальне.
утилітарне.
Ну, ну, в принципі, і у владу не можуть йти люди за збагаченням. Це ж зовсім влада – це сатисфакція моральна для того, щоб тебе любили люди, ти відчував цю любов і цим задовольнявся.
Угу.
Це не грошима, це задоволення не від грошей. У нас цього ніяк не може зрозуміти. І всі обирають задоволення від грошей, їх проклинають потім. Вони, ну, тобто ми нічого доброго слова, фактично, ми можемо в публічну площину сказати, що вся лінійка президентів – це, в принципі, тема для нового фільму, чи там трилогії, чи серіалу «Безславні виродки».
Безславні ублюдки, да.
Да, якісь. Все спокійно можна сказати, і під цим всі підпишуться.
Да, всі погодяться.
Всі погодяться. От, тепер щодо цього, ну, це ми розглянули американську модель, а тепер австрійська, да, коли там фактично тільки парламент всім керує, це для нас взагалі, ну, близько не підходить.
Угу. Парламент.
Це для, ну, країни, яка в якомусь там перебуває сні, і вона там все спокійно, врівноважено, не потрібно швидко там приймати рішення, не має бути такої людини, яка не уповноважена щось розрулити швидко. Ось там може бути парламентська модель.
Вони приймають три закони на рік,
І три закони. Ні, це правильно, до речі.
шість років обговорюють.
Це правильно.
Ну, правильно, я погоджуюсь, я погоджуюсь.
До речі, законів це, це патологія повна. Оце вся така законотворчість, коли у нас кожен місяць приймається сорок сім законів, кожен місяць, ну я так метафорично кажу, це аномалія, це психіатрія взагалі навіть.
Ну, да.
Такого не може бути. І люди мали би зупинитися і сказати, що ми робимо і чим ми займаємося. Це ж засмічення повністю правового поля.
Тому, ну так, якщо тезово сказати.
Ну добре, якщо от австрійський варіант для нас, то що тоді?
Дивись, він для нас не підходить. Я ще раз пояснюю, тому що нам потрібен президент. Все. І ми сходимося з того, що нам потрібен і президент, і прем'єр-міністр. Залишається відповідь на запитання, як бути з прем'єр-міністром. І мені, ну, моя відповідь на, на, на запитання, що прем'єр-міністр призначається парламентом.
Ну тобто, <laughs> Толік, що ти скажеш тоді всім тим людям, які хочуть змінити Конституцію?
Парламентом. Виходу немає.
І постійно кажуть, що Конституція – головна проблема, нам потрібно її переписати.
Так ми ж дали відповідь на це запитання, що ми повинні чітко артикулювати головну проблему, що всі приходять з таємними кримінальними цілями туди. І ви не мож... і ми не можемо змінами в Конституції відрегулювати кримінальні наміри. <laughs> Ну, ну все. Тому ми повинні підходити до витоків, чому люди приходять з кримінальними намірами і що, через якими інструментами вони користуються для того, щоб прийти до влади. Передусім, це, ну, якась неймовірна дорожнеча виборів.
Угу.
Почати потрібно, наприклад, з заборони зовнішньої реклами. Не має бути білбордів. Ну що це за взагалі, як можна допускати в політику? Це все одно, що в охорону здоров'я, в хірургію допускати людей за кроєм і стилями операційних костюмів. Ну це ж те саме.
Угу.
Пуста людина просто з викупової площі рекламні вішає себе туди з квітами. Вітаю жінок з восьмим березня, з першим травня, з Днем Перемоги, з Трійцею, з Днем Незалежності, Великодні.
Великоднім.
Та що це взагалі за політика і як таке можна толерувати і на таке спокійно дивитися? Більше того, де ніхто не задає питання, звідки люди взяли гроші на це все? Потім рекламні ролики так само, Теле, телевізійна реклама. Про що телевізійна реклама і що це взагалі таке?
Як люди будуть дізнаватися про кандидатів?
Оце інша тема для розмов. З цього треба починати. Ти знаєш, от наші колеги, які там на Антоновичі сидять, вони в цьому питанні абсолютно праві. І ми, я їх тут в цьому підтримую. Е, перепустка в політичне середовище і в цю конкурентну боротьбу має бути через публічні майданчики, де обговорюються концепції, напрямки, проводиться експертиза сфер діяльності, змагаються. Більше того, публічний, хто, це, обо, це має бути на законодавчому рівні. Ти не маєш права відмовитися прийти на дебати.
Від дебатів, да.
Не, причому дебати – це не, не, не ті дебати, які в фінальному турі президентських виборів.
Взагалі, якщо ти тільки зареєструвався під час виборчого процесу, от дається на вибори чотири місяці, виборчі перегони, і є перелік, ти входиш в цей перелік, тебе викликають на дебати, ти зобов'язаний з'явитися і тримати відповідь на запитання, відповідати і так далі.
Угу.
Ти не можеш уникнути. Не, не, а починаються розмови.
Угу.
Ми в такий спосіб піднімаємо їх рейтинг під кудись там під... Ми не підемо з тою там політичною силою щось там дебатувати, тому що вони ж, ну, там замалий рейтинг у них там, наприклад.
Да. У них мало, мало підписників.
Чи, чи інші, чи інші якісь там причини і так далі. Безперечно, має бути чіткі правила цих дебатів.
Угу.
Більше того, за некоректне ведення дискусій і дебатів має бути серйозні санкції, зняття взагалі з виборчих перегонів. Там нецензурна лайка, перехід на особистості, ще якісь там речі, бійки, тим більше в студії.
Угу.
Ну це теж у нас же ж як? Або відсутність дебатів, або прийшли в студію і побилися між собою.
Угу.
Ну, у нас же ж не будемо приклади, бо тому що деяких людей ми навіть поважаємо, і вони там б'ються. <laughs> Інколи і треба, але це не в тому місці. І не можу підміняти дискусію змістовну з телешоу.
Ага.
Виходить якийсь Савік Шустер і на замовлення Льовочкіна, там чи хто там у нього патрон, задає запитання, які там зручні.
Угу.
Вони не мають ніякого відношення до наших внутрішніх проблем. От дивись, от, так ні, так от ми підійшли до того, що а що нам робити і як нам взагалі завести людей ключове, щоб зняти кримінальні мотивації взагалі в парламенті.
Ну, тобто це повинна бути така технологічна річ. Угу.
З цього треба починати.
Ну, з публічності, да, звичайно.
Да, з публічності.
З публічності, позиції, да.
І з... Дивись, гострота, конкретика, має бути гострота, конкретика, публічність, відкритість, позиція.
Да, відповіді на ці питання, які перед країною стоять.
Ми, ми, ми пробували організувати ось, ось тут дебати. Ну, давай скажемо чесно, багато бажаючих публічно е, ну, обговорювати якісь питання, проблеми.
Ну, поки, поки що ні, але я сподіваюся, ми, <laughs> ми це зробимо по-іншому.
Дуже мало. Да. Можливо, так. Але люди, в принципі, от кого ми насправді затягнули на дебати? Сергія Дацюка.
Угу.
Але він не політичний суб'єкт, він, ну, там, відображає думку, ну, там, якогось сегменту там, виборців, так, але ж він не, нікуди не балотується.
Ні, ну, зато дивись, який результат. Тобто ми з ним поговорили декілька разів, і ми постійно втягували його в розмову про держапарат, про державу, про це, ну, чим ми живемо, що ми, ну, за чим ми спостерігаємо. Тобто спочатку він зовсім про цю державу, та навіщо вона нужна, та держава, що це таке?
Ну так, але ні, принаймні він, ні, але, але він приход, да, але він приходить, він не ухиляється, не відмовляється.
А тут вже, вже на останніх ефірах він сам почав говорити. Да. Да. Не відмовляється, да.
Нехай десь там щось, ну, не дослуговується там чиясь точка зору, але принаймні це все одно досить висока культура дебатів.
Ну, звичайно.
Хто там, наприклад, схильний до дискусій, дебатів, там Петро Кульпа. Але ж він не суб'єкт політичної діяльності, він взагалі громадянин Польщі, наскільки я зрозумів, він спокійно теж приходить. А де інші люди, які можуть так прийти?
Ні, молодець, да.
І з цього потрібно починати. І, ну, я хочу ну, якби подивитися, як у нас відреагують на зміну виборчого законодавства. От треба з Мариною Ставнійчук про цю тему поговорити.
Угу.
Те, телевізійна реклама, про що ці ролики взагалі? Це ж одебілювання людей. Ти, я кажу, а біборди?
Вили, корова.
Так, ну про що це взагалі?
<laughs>
А потім ми дивуємося, а чого раптом приховані наміри? У нас будуть інші ще проблеми, тому що всі вийдуть на наступні вибори, чи президентські, чи парламентські, з патріотичними гаслами антиросійськими. І за цим буде все маскуватися.
Угу.
Хто краще буде гарчати, гарлапанити там на такі теми. А потім з'ясується, що за всіма цими патріотичними гаслами це розпродаж землі, інфраструктури, портів, там, залізниці і так далі. А де це було? Я от хочу завжди запитатися, де хто в своїх програмах говорив про те, що вони повністю ліквідовують там соціальну охорону здоров'я?
Ну, або податкові зміни. Хто обіцяв, що буде такої, да.
Так. Хто обіцяв, що будуть викручувати людям роки, і що Гетманцев буде очолювати, а Радуцький буде очолювати комітет? Де таке було сказано? Що пройди світи аферисти, вони самі приходять і кажуть на, на цей, запрошую Гордон Радуцького, я пам'ятаю, як зараз, от його тільки призначили, Міша, що ти, хто ти, що ти? Я аферіст. Ну як, ну... Якби він сказав це на початку передвиборчих перегонів за чотири місяці, що ми ведемо команду аферістів і скуб, цих, тих, що скубають гусей, я хотів подивитися, хто за них проголосує. Ну, це таке, якби, ситуація.
Ну да, тобто публічність повинна бути на першому місці, люди повинні...
Так. Тобто, дивись, висновок який? В принципі, зміни до Конституції, повернення до Конституції, всі апеляції до Конституції, дискусії президентсько-парламентська, парламентська, президентська, вони важливі, але вторинні. Насправді потрібно розібратися, зрозуміти, чому ми змушені терпіти прем'єр-міністра, якого призначає парламент.
Да.
Інакше, ну, ми, відсік...
Да, яким чином кримінал, да, яким чином кримінал приходить до влади?
ми відсікаємо значну частину суспільства.
От основне питання, да.
Ну, так, так, так. Це, я думаю, звідси треба починати. А по...
Да, якщо, якщо не буде на посту президента, на посту прем'єра криміналу, їм не потрібно там сперечати.
а... Ну, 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 вдумайся, от у нас всі ці конституціоналісти, які виходять і починають щось там говорити, доводити або свою точку зору, там президентсько-парламентська чи парламентсько-президентська, якийсь дуалізм, розщеплення, шизофренія влади і так далі. І ніхто не скаже, що у нас зовсім не карається підкуп виборців.
Так яка різниця, що ви там в тій Конституції написали, якщо у нас підкуп виборців плюс беззмістовна, безсенсова взагалі цей політичний процес іде, передвиборчий е, процес.
Угу. Ну, да.
Що там міняти ці Конституції? Ну, я би так, наприклад, відповів,
Ну, добре, мені, мені здається, це такий гарний, да, гарний підсумок, що от це основна мета на наступних виборах, виборах, щоб кримінал не зміг пройти до влади.
що ми вичерпали.
От і все.
Так, да. Афер... Давай так, аферисти і паразити.
Аферисти? Ну да.
Тому що треба розшифровувати.
Тобто люди, в яких, в яких не публічна мета. Тобто вони туди йдуть, вони не говорять свою справжню мету, навіщо вони туди йдуть.
Так, не публічно. Та, а це і мету. Так. Це аферисти і паразити, які будуть цього разу прикриватися патріотичними антиросійськими гаслами.
Добре, друзі, дякую, що були з нами. До побачення.